Доброго ранку, мої малята! Я дуже рада вас вітати. Малята, сьогодні ми поговоримо про нашу батьківщину. Але що таке батьківщина? Батьківщина – це рідний край, батьківщина – це ліс і гай, батьківщина – це рідна земля, батьківщина – це ти і я. Чи знаєте ви, в якій країні ми живемо? Як же вона називається? Дійсно, це Україна. А що ви знаєте про Україну? Діти, в Україні є багато мальовничих сіл та великих міст. Та в кожній країні є своє одне місто, найкраще, найбільш, найголовніше – це її столиця. А як ж називається столиця нашої країни? Це місто Київ. Українці дуже люблять свою батьківщину. В кожному світі є батьківщина. Поети написали багато віршів про неї. А зараз я вам пропоную послухати вірш Олексія Довгого, який називається «Батьківщина». Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене й нація своя, українець мами я. Є у мене й рідна мова, де вкраїнське кожне слово. Діти, батьківщиною зветься та країна, в якій ти народився. Яку назву має батьківщина автора Олеся Довгого? Правильно, Україна. А ваша батьківщина яку назву має? Отже, ми з автором маємо спільну батьківщину. А яка нація у нас своя? Хто ми? Правильно, ми українці. А тепер послухайте вірш ще раз. Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене й нація своя, українець мами я. Є у мене й рідна мова, де вкраїнське кожне слово. Малята, чи сподобався вам вірш? Чим гарна для вас Україна? Виростай, дитино, і пам'ятай, батьківщина – то найкращий край. А наше заняття закінчилося, діти. До побачення, до нових зустрічей!